Вітаю вас, мої дорогенькі. Що ти зустрінеш на своєму шляху? Терміни говоріть свої. Що ти зустрінеш на своєму шляху? Так. Тут стосунки з чоловіком ти зустрінеш. Сексуальна енергетика буде на висоті. І він знаходиться досить далеко. Відповідальний, цікавий, голов... головну роль у стосунках буде брати він. До речі, дуже мудра людина, і тебе буде бачити, теж розглядати саме з такого ракурсу, як розум, мудрість. У вас як одна лінія долі деякий час іде, тобто ви разом. Так. Цікавий чоловік, він тут показаний як той, який, якого ти хотіла. Напевно, ти хотіла красивого. Тут можуть показувати, звичайно, красиву душу. Тобто ти будеш бачити його як дуже красиву людину. Зараз він від тебе закритий, але це зовсім скоро, зовсім скоро ці хмаринки розвіються, і ти будеш бачити його. До речі, він вже на коні десь біжить в твій бік. Тобто це найближчі такі події. А що вас чекає саме з цим чоловіком? Наскільки серйозне? Ну, тут сама твоя карта бланки випала. Це багато говорить про те, що в твоє життя йде щось таке, що пов'язано з долею, з тобою, безпосередньо з тобою. Те, що ти не могла минути. Але це не важкість, це навпаки легкість, тому тут не хрест випав, так, а ти із квітами. І це реально вже біжить в твій бік. Так, звичайно, є перешкоди в цього чоловіка на, на його шляху до вас, але його біг дуже такий стрімкий в вашу сторону. Ой, вас чекають такі моменти цікаві. Це буде неспокійне, я б сказала, таке життя. Ні, тут емоції, тут пристрасть, тут, тут буде все. Так, мені цікаво просто тут стало. Я хочу дізнатися, який він сам по собі.
Ну, карта дерева, ключ. О, зараз. Дивіться, дівчата, які просять, щоб я дивилася на зовнішність. Я зовнішність говорю, але так, навколо буквально. Чому? Тому що дивиться нас багато, буде дивитися ще, ще більше, і те, що я ловлю з потоку, це йде більше так енергетично. А про зовнішнє, що можна сказати? Тут саме говорять, ну, тобто там колір очей, це взагалі індивідуальні речі. Я, тут була одна дівчина, яка просто мені там говорила, чому ви не говорите колір очей. Це взагалі щось таке дивне. Якщо б я там робила хоча б п'ять варіантів, так, які б ти вибирала, ну, можливо, так можна було б. Давайте попробуємо, спробуємо так. Але один варіант <laughs> і колір очей. Це просто щось. Дивись, говорить про його здоров'я, про його потенціал, взагалі потенціал. Про його, про те, що він начебто ще потенціал свій не розкрив. Але, ну, я тут бачу таку молоду душу, молоду енергетику, тут наче молода людина йде. І тим паче, <clears throat> тим паче сама карта вершника, так, вона говорить саме про те. Він виставляє себе на перший план. Ну, такий емоційний, експресивний такий хлопець. І ще <clears throat> рішення буде приймати різко, різко одразу. Але він або вам зараз невидимий, так, тобто він ще не являється десь у вашому колі друзів, знайомих, спілкування, або просто ти, спілкуючись, просто не розумієш, що тут точно він. Тобто тобі говорять, що ти не можеш зараз вгадати, хто він. <clears throat> Так. Так, так, так. Що ще ти зустрінеш? Що ще зустрінеш на своєму шляху? Так, тут можливість зібрати вже врожай. Причому це відбувається як, одна, як одноразова, не можливість, а одноразовий шанс. І чому так? Але це тобі дається, тобто ти можеш те, що хотіла, забрати, те, що повинна була, те, що заслужила, ти можеш забрати, але ти можеш начебто і не скористатися цим шансом. Тобто це не зарплатня, яка тебе чекає, чекає, <laughs> а це щось, що тобі, можливо, пропонують, не хочеш, ти не береш. Але це на майбутнє дуже серйозна така стабілізація твого положення саме в цьому.
Що ще спіткає? Тут одночасно, одночасно тобі прийдеться приймати певне рішення, тобто різко відсікати щось. Далі, якщо ти це зробиш, це теж дуже класно впливає на твою долю, на твої, на твій перебіг подій, на подальше. Це теж як дається один раз. Ти можеш це відрізати, ти можеш цим покінчити раз і назавжди. Що це? Давайте подивимося взагалі. Тому що це так як стабілізує твою ситуацію взагалі, нормалізує, прикріплює е, тобі е, такий ярличок, так, що все добре. Що це таке? Давайте подивимося. <clears throat> Це різке рішення, до речі, може бути прийняте або скористатися шансом якимось. Ти можеш, ти можеш, знаєш, де? Ти як виходиш в люди, в те місце, де багато людей, або тут куди, кудись тебе просто запросили. І там знаходяться люди вищого рівня, тобто вищого, ніж ти рівня, як ти вважаєш. Тобто не, не такої, не, не твого начебто кола люди там, а більш потенційні, цікаві, для тебе цікаві, для, для тебе це якийсь потенціал для росту і розвитку. А я бачу якусь важкість у спілкуванні між ними, причому навіть непорозуміння можуть бути, але ти зможеш налагодити якісь, тут іде якийсь нетворкінг, реально, коли ти можеш контакти напрацювати, або це просто з однією людиною тут якийсь контакт. Ось так. А тут саме про збирання врожаю. Дуже класно. І це як ти можеш або познайомитися з великою кількістю людей, або просто познайомившись з кимось. Тут саме йде якесь знайомство. Або переговори з, з якоюсь людиною, яка тобі може дати щось. Це не одноразовий якийсь такий. А просто завести дружбу з людиною ти зможеш, бачиш, яка тобі стане в нагоді. Угу. Ну тут підсвідомо, начебто така чоловіча енергетика. Можливо, тут навіть не один чоловік, тут якісь, ну, начебто їх багато. Кудись ти потрапиш на як, в якесь середовище, там, де їх багато, і зрізай. Ти можеш просто е, брати ці контакти.
Так. Якесь місце і реальний нетворкінг йде. Так, далі. Що ще тебе спіткає на твоєму ой, шляху? Кохання спіткає. Сонячне. Але воно не, не довге, але залишає якийсь такий... Ні, дівчата, це, це не то, що недовге. А буде періоди, дивіться, дивіться, в твоєму житті ще, так? Тобто на своєму шляху. А скільки ти замовив? Хтось замовляє тиждень, а хтось там п'ять або десять років. Я про те, що ти повинна була замовити. Як ти душею відчуваєш ці терміни? Ти зустрічаєш кохання всього свого життя. Це твоя трансформація. Буде період, який начебто затьмарить тобі сонечко, так, в цих стосунках, але кохання ти побачиш. Просто, ну, кохання, кохання всього життя. Щось тут буде таке, що тобі не дасть роздивитися до кінця, а що ви начебто один для одного створені. І в цей момент буде трансформація цих стосунків на більш серйозні, більш шляхетні, більш такі добротні стосунки, які приведуть до а, серйозних змін, і ця карта вказує на сім'ю в багатьох випадках. Ти якраз зустрічаєш цю людину в тому суспільстві, про яке ми говорили. І це просто як доля тебе зводить з цією, з цим чоловіком. Вам зараз доріжку вистилають в те середовище, про яке говорилося вище. Розумієш? Тому скористайся можливістю, тому що тут все-таки ця друга карта вказує на те, що це може бути, а може не бути. Якщо ти захочеш. В тебе буде вибір скористатися або ні. Це якесь як запрошення тобі вишлють. І ти можеш піти, а можеш не піти.
Ні, тобі натякають, що треба йти, там серйозний потенціал. Кудись треба йти, дівчатка. Найближчим часом це буде щось таке, якесь запрошення, де ти просто попадеш прямо в потік, де можеш познайомитися навіть зі своєю долею. Ось так. Є якісь проблеми на цьому шляху тоді, які потрібно буде вирішити, і щось тебе зупиняє? Ні, тільки мислення своє розширити. Проблем як таких немає. Ти більше просто це як розширення свідомості потрібно мати. Немає блоків, блоки тільки в голові. Саме тут тільки блок, свідомість, розширення свідомості, тобто стань більшою, більшою людиною. До речі, це якась навіть така задача, яка поставлена була твоєю душею. Я бачу тут жінку, яка має тенденцію до швидкісного взагалі росту. Вона могла, наприклад, народитися в бідній сім'ї і стати мільйонером чи мільярдером. Це я приблизно кажу. Або, навпаки, наприклад, ну, ніякого потенціалу начебто не було, а потім величезний талант, який розкриває її повністю натуру, яка може ой, вибачте, творити для багатьох-багатьох людей якісь ну, просто нереальні речі. <clears throat> Угу. Розумієте? Ось така тут ситуація. Дякую, мої дорогенькі, за вашу тут присутність. Шикарна взагалі енергетика в наших дівчат і чоловіків. Дуже вам дякую за ваші лайки, коментарі і за фінансову підтримку. Це мене тішить, це мене гріє. Чому я бачу? Тому що це не просто відіграється в ваших життях, так? Тому що це мова сильна, я про це вже мільйон разів говорила, і багато засвідчують про те, що відео стали набагато сильніші. Ось тут іще інший факт, в тебе є підказки для твого життя, і це дуже добре. Я цьому дуже рада. Ну що, будемо прощатися, до побачення, па-па.